Українські ліси під загрозою. Екологи, лісівники та науковці не на жарт занепокоєні нашестям короїду. Шкідник шаленими темпами знищує гектари хвойних. Із цього приводу Держлісагентство України ініціювало виїзну нараду на Рівненщину за участю представників Міністерства екології, волинських лісівників та колег із Білорусі, які поділились досвідом, як у них борються із цією пошестю.
Нашестя короїдів в українських лісах набуло масштабів епідемії. Цей маленький жучок вгризається в кору дерева та перетворює молоде насадження на сухостій. Після цього деревина придатна хіба що на дрова. Величезні збитки для екології та лісогосподарських підприємств. Якщо минулого року на Волині короїд знищив 1500 гектарів лісу, то за останніми підрахунками цього року це вже майже 7 тисяч гектарів. Від шкідника потерпає Рівненщина, Закарпаття, Івано-Франківщина, Чернівецька, Черкаська та Житомирська області.
Ми маємо вирішити зразу дві проблеми. Перше – зупинити, загальмувати його. Я не говорю навіть ще поки що про придушити. А друге, наші втрати в лісовому господарстві мінімізувати.
За словами лісівників та науковців, активній діяльності короїда сприяла посуха та бюрократія. На державному рівні 2 роки тому ускладнили процедуру погодження санітарних рубок та ввели на них обмеження.
Щорічно в місцях відтворюваних ділянках, це місцях гніздівлі птахів, відтворені звірів. От, з 1 травня по 15 червня якраз цей період, коли шкідник вилітає, ми не маємо права проводити санітарних лісогосподарських заходів.
Про такий крок з огляду на екологічну загрозу високопосадовці вже пошкодували, каже заступник голови Держлісагентства України Володимир Бондар.
Держлісагентство, Міністерство екології були ініціаторами розробки і зміни санітарних правил в частині того, щоб громадськість мала більше контролю над проведенням виробок, суцільних виробок, санітарних виробок. Але зараз ми бачимо, що така процедура в даному випадку є, ну, якби гальмує ефективне вирішення цих проблем.
Ніякого методу, окрім як вирубувати заражені дерева, щоб завадити комахам захоплювати нові площі, поки не придумали. Сусіди білоруси діляться досвідом. У них державна політика у боротьбі із цим шкідником однозначна.
Если, допустим, в прошлом году мы вырубили миллион кубов, то сегодня, за год прошлый, то сегодня мы уже вырубили 2,5. И на этом мы не останавливаемся. Вчера у нас было заседание коллегии, на котором были рассмотрены эти вопросы, поставлены задачи всем нашим лесхозам просто забыть все свои дела и переключиться на решение этой проблемы.
Волинські та рівненські лісівники наполягають повернути старі правила санітарних рубок, які діяли до 2016 року. До такої пропозиції вже схиляються і у Держлісагентстві.
Ми Прийшли сьогодні до такого результату, щоб ми поміняли санітарні правила в тій частині, щоб можна було ефективно їх застосовувати, коли ми маємо таку глобальну проблему.
Щоправда, прийняття змін залежить від Кабінету міністрів. Це питання обіцяють порушити на найближчому засіданні уряду. Однак думка заступника міністра екології Василя Полуйка щодо вирішення цієї проблеми неоднозначна.
Сім раз відмір, один раз відріж. І потрібна дискусія науковців, фахівців різних галузей. Я думаю, що в цій дискусії має народитися правильне рішення. Міністерство екології для себе поки що не бачить чіткої дорожньої карти з приводу цього.
Вирубувати не можна, зберегти. Де поставлять розділовий знак українські урядники, дізнаємось вже згодом.